Дивися, ремонтують, ніяк не доремонтують. Приходиться пішки ходити.
Зупинили, бо як ми будемо підніматися?
Там взагалі дирка. Ламали. Ой, нічого собі гонить так. Яна, ми не туди.
А, ой, я задивилася.
Нам тут, нам сюди. На кіно про карате. Ти ж каратистка?
Ага.
Так, треба виключити, щоб вона не підійшла. Та йти їсти. Діана вже йде пару хвилин сеанс, а ми ще йдемо. Добре, що ще реклама йде.
Хто ж як не ми?
Встигли.
1986 рік.
Почалося.